Багато хто прийде в ім'я моє, кажучи: "Я Христос", і багатьох спокусить. І почуєте ви про війни, і чутки про війни. Дивіться, щоб ви не лякались, бо це має статися, але кінець ще не настав. Бо повстане народ на народ, і царство на царство, і будуть голоди, землетруси в різних місцях. І все це лише початок мук. А потім видадуть вас до трибуналу, і вб'ють вас, і зненавидять вас усі народи за ім'я моє. І багато хто відпаде, і зраджуватимуть один одного, і зненавидять один одного. І повстане багато фальшивих пророків, і багатьох спокусять. І через те, що беззаконня зростатиме, любов багатьох охолоне. Але хто перетерпить до кінця, той врятується. Тоді це Євангеліє Царства Божого буде проповідуватися по всьому світу, як свідчення всім народам. І тоді настане кінець. Але щодо питання про той день чи годину, ніхто не знає. Ні янголи на небесах, ні син, але один тільки Отець. Будьте насторожі, бо не знаєте, коли прийде кінець.